Полуничний джем. Перепрошую, що трішки з запізненням, та все ж, можливо, хтось ще не приготував. Хотіла саме джем, тому що він ідеально підходить для круасанів, бейглів і різних булок. А ще він не надто солодкий. Полуницю очищену, помиту та висушену блендеруємо, додаємо цукор, агар. До речі, агар – це натуральний загусник з водоростей, лимонну кислоту або лимонний сік. Все перемішуємо і ставимо на вогонь. Вогонь середній, постійно помішуємо, щоб агар не пригорів. Маса почне пінитись і кипіти, п'ять хвилин проварюємо, забираємо з вогню, трішки підстигає орієнтовно три-п'ять хвилин, так легше буде зібрати піну. І розливаємо по банках. Далі стерилізуємо, легенько накриваємо кришками і ставимо в банячок з теплою водою. На дно кладемо рушник. п'ять хвилин проварюємо, якщо літрові банки, тоді десять. Дістаємо і сильніше закручуємо наші кришки. На рахунок зберігання не знаю, роблю його вперше, та все ж думаю, все буде добре.